Серед почесних гостей суддів Кубку Полтавщини чи не усі президенти Федерації бодібілдингу і фітнесу, тренери збірних України та чемпіонка світу киянка Ольга Вязмітінова. Її тіло вважають найкрасивішим у світі. Подивитися на учасниць змагань із фітнес-бікіні сходяться, мабуть, найбільше глядачів.
Тільки компліменти. Ні, я ні разу не чула в свою адресу те, що це жахливо або щось якесь таке. Навпаки, усі підтримують, кажуть, давай вперед. <laughs> Ну, все, просто супер. <laughs>
Павло Євтушенко 25. До змагань за місяць він схуд на 9 кілограмів. Як кажуть профі, просушив тіло. Тож нині, говорить, має ідеальну форму і готовий дебютувати у змаганнях такого типу.
Были моменты, когда было тяжело. В целом привык уже к такому режиму, к питанию в целом. То есть самое жесткое – это диета. И на фоне вот этой диеты держать тяжелые тренировки. Чувствую себя хорошо, настрой позитивный, боевой. Надеюсь, займу призовое место. Уверен в этом.
Упевнений у собі Павло отримав бронзу за свої м'язи у категорії Men's Physique Кубку Полтавської області. На відміну від нього, 19-річний Богдан Данильченко не худнув, а навпаки.
За 3 года, сколько я набрал 32 килограмма.
А яким чином тобі це вдалося?
Правильным питанием, хорошими тренировками, правильными.
Для того, щоб брати участь у таких змаганнях, потрібна неабияка сила волі. Поки що тільки як глядач дивлюся і заздрю тим людям, які змогли.
У наших спортсменів вистачає дисципліни для перемоги, тож і входять до трійки найсильніших України, говорять спеціалісти.
Приезжают с Киева, приехали из Днепропетровска, в Кировограде становились лучшими или вторыми, третьи места занимают. То есть Полтавская область сейчас готовится стать призером Кубка Украины.
Но Полтава все равно у нас в лидерах, в одних из лидеров. И потому они будут бодаться за самые высокие места.
Полтавщина ж на всеукраїнському кубку в Івано-Франківську за кілька днів представить 15 учасників із ідеальним тілом. У федерації на це грошей немає, та ентузіазму наших спортсменів вистачить. Успіхів землякам!